Добрий вечір. З вами «Окрема думка». Я Єгор Чечеринда. І сьогодні, 19 травня, у третю неділю останнього місяця весни, ми відзначаємо, вшановуємо День пам'яті жертв політичних репресій, усіх тих українців, які загинули від політичних репресій. Сьогодні ми говоритимемо з Михайлом Петровичем Ткачуком, автором фільму «Загадка Норильського повстання». Пане Михайло, я вас вітаю. Це фільм про події 53-го року, 26 травня 53-го року, тобто 25 травня 53-го року, тобто 60-ту річницю ми відзначатимемо буквально за тиждень цієї події.
25-го.
Що це була за подія і чому ви вирішили і зняли такий монументальний документальну стрічку про це?
Ви знаєте, в 2003 році я був на відзначенні 50-річчя Норильського повстання у Львові спочатку. Я ще не знав, що я буду знімати картину, тому що я виступив перший раз як і продюсер. Це моя студія «Заповіт» створила цю картину, де в мене я один фактично, розумієте? Я знімав, я приїхав туди, і там зібралися ці колишні в'язні норильських таборів. І вони ще не знали, хто я. Жодного телебачення не було, я один ходив з камерою і знімав, але я вже бачив, що це мої наступні герої. І потім відбір йшов від того, що хто мені писав листи, газета «Шлях перемоги» написала, що я вже починаю збирати матеріали, і я пішов за листами. І потім я відкрив для себе, яка глибинна тема. Тому що, чесно кажучи, до 2000 року я навіть і не знав про це повстання.
Ну, про це мало хто знав в Україні, навіть сьогодні мало хто знає, насправді, про деталі і про це явище.
І не вірив, що на 69-й паралелі могли би люди повстати там 2000 кілометрів від Красноярську, розумієте, і взяти в руки все.
Там не віриться, що там взагалі можна жити, не те, що повстати на тій паралелі, так, де знаходиться сучасне місто Норильськ.
Да, я був в Норильську, потім мені вдалося в 2003 році теж побувати в Норильську, там десь, ну ясно, що там нічого, там теж була конференція. Але я весь час натягував на те, що мене цікавило, що українці саме це підняли. Розумієте, їх було і більшість там, їх було 70% саме.
Давайте трошки перервемося, подивимося уривок з вашого фільму саме про ваші відвідини Львова, 2003 рік, з чого починався цей фільм. Так, і ваша ідея. Будь ласка, запис.
У своїй відомій праці «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександр Солженіцин писав: у 1953 році заворушення в таборах продовжувались в різних місцях, на зразок Великого повстання в Норильську, про яке зараз мав би бути окремий розділ, коли б у нас був який-небудь матеріал. Але ніякого.
Історія Норильського повстання наскрізь проникнута таїною. Навіть після звільнення колишні лагерники не наважувались заводити розмови про минуле. До перебудови тема опору в ГУЛАЗі була виключно секретною. Потім почали з'являтись перші спогади тих, хто брав участь у страйку на далекій півночі. Але тільки зустрівшись в своєму колі, норильські політв'язні змогли б розповісти, як змінювались люди в боротьбі за свободу, в чому саме вони знаходили спільну наснагу і силу, і заради чого жертвували своїм життям.
Продовжуємо окрему думку. Отже, це були кадри з документального фільму «Загадка Норильського повстання» режисера, продюсера Михайла Ткачука. Пане Михайло, ось тоді ви зустрілися з тими людьми. Це була абсолютно нова інформація для вас про Норильське повстання, про його деталі.
Це була взагалі абсолютна інформація, якщо можна говорити ще й взагалі, знаєте, ми придумали вже якусь таку ступінь нову. Тому що ці люди мене вразили страшенно, розумієте? І для них, для всіх, коли я їздив по селах, коли я збирав у них інтерв'ю, я приїжджав спокійно. Я не мав можливості з грошима навіть, вибачте мені, взяти оператора. І у мене камера була така, Sony 150, дуже гарненька камера. Вона була в наплічнику, і я йду собі, їду в село за листом, приїхав, поговорили, все люди мені розповідали. І для кожного з них ця подія залишилась найбільшим святом в житті, тому що вони згадували ті 3 місяці повстання, розумієте?
69 днів, я так розумію. Так само стільки ж прожила Паризька комуна, так?
Так. Приблизно так, на один день більше.
Тривало повстання в норильських таборах, це 20 тисяч людей.
Так, так. 20 тисяч, 6 таборів, 5 таборів чоловічих і одна жіноча була зона.
6 таборів.
І вони трималися з 25 травня по 4 серпня. Але ні, в різних таборах було по-різному. Дещо хтось почав раніше, хтось почав пізніше, розумієте? Потім були події, ну там блискуче якось стикувалося між собою, знаєте, об'єктивне і суб'єктивне. Тобто йдуть події, смерть Сталіна, так, коли
Власне, мені здається, з цього все почалося. Березень 53-го, смерть Сталіна, країна на роздоріжжі, так само люди і так само співробітники цих таборів не знають, що робити далі з цими політв'язнями, так?
і
І це відчувають, цю слабкість, так, політв'язні?
політв'язні немов би чекали, що підуть звільнення, а вийшло, що вони почали звільняти криміналітет, тому що це соціально близькі, розумієте? Самі, який абсурд в тому, що ці політичні в'язні, то вони, здається, що вони б'ються з радянською владою. А криміналітет, вибачайте, які мали там і вбивства, і все, що завгодно, вони соціально близькі, їх випускають. І політв'язні залишаються.
Бо вони були соціально безпечними, а політичні були соціально небезпечними.
Ну да.
Тому тих залишили, а тих випустили.
І потім починається отаке, коли влада вже дещо отямилась, вона мала довести, що в таборах, що вона має існувати, тому що там почався конфлікт між МВС, МВД, так, і НКВДістами, розумієте? Там почали їх об'єднувати, а вони кожен хотів довести, що саме вони. І вони навіть провокували повстання.
А з чого почалося саме повстання?
Повстання, знаєте, от була подія, була така подія, дуже цікава.
От була якась подія, яка спровокувала
Я досліджував, і у багатьох я вийшов якраз на те, що так було. То була така подія, що раніше не дозволялося ніколи охороні стріляти в зонах, розумієте, тільки за зоною. Той, значить, не так пішов, щось там побіг, те ще щось. А вони почали стріляти в зоні, розумієте? І то була така ситуація.
охоронці зони, так?
Охоронці, так, вартові. І то була так, стоять на вишках ці люди. І от були два табори рядом, п'ятий табір і шостий жіночий. Ну вони ніколи не спілкувалися, могли тільки зустрітися інколи на будівництві, коли їх водили на роботу. І от жінки йдуть з роботи. І стоять наші хлопці, і почали там щось кричати через колючі дроти. І наші хлопці заспівали «Гей, на полі та й жінці жнуть», розумієте, відому пісню про Сагайдачного. А ті конвойні на вартові кричать «Припиніть! Остановіть!» А хлопці продовжують співати. І дівчата їм, і вони дали чергу. По зоні вони не мали права, ну, спровокували так. І вбили там, значить, декількох людей, розумієте, одразу. І після того повстало все. Повстає п'ятий табір, за ним жіноча зона одразу його підключається, а потім і всі табори. Вони там з різницею в тиждень і так далі. От починається отакий рух. І от з цього почало. Але все було вже насичено, розумієте, все було аж тремтіло, тому що всі так чекали якогось такого зриву. Грицяк, Євген Грицяк, один з керівників повстання, може, єдиний керівник повстання в четвертому таборі, легендарна людина, він колись на Радіо Свободі говорив в інтерв'ю Сверстюкові, що Євгену Сверстюку, що каже, потрібно було пролити кров, ви розумієте? От така, да, оце якось тоді всіх зачепило, розумієте?
Для того, щоб почалося повстання, так?
Він там дуже цікаво виклав, і цей момент я якраз фільм.
Пане Михайло, а чому ми говоримо про те, що про український слід і українську участь, головну участь українців в цьому повстанні? Наскільки мені відомо, 70% так було українців ув'язнених в Норильському таборі.
Да, так, десь приблизно було. В різних таборах, може більше, може менше, отак. Але тому що всі були наші хлопці. Дивіться, що було. Вже була, немов би, земля розроблена, вона була вже скопана, тому що існували навіть підпільні організації. Ну, що вони робили? Вони видавали, наприклад, якийсь там ручний від руки написаний журнал на 8 сторінок, але це теж передавали, десь ховали, потім коли ти знаходили НКВДістів, як? А люди трималися на дусі, розумієте, вже. І вони існували, але не було в них такої сили, щоб могла зірвати цей зрив.
Ну, скажімо, ще варто сказати про те, що більшість політув'язнених – це українці, з українців, які там були.
Так, це були вояки УПА і члени ОУН, так.
Це колишні учасники воїни Української повстанської армії, так? І члени ОУН. І саме вони були і ватажками цього повстання, так?
Вони саме, да, вони, чому там була така річ? Солженіцин писав таку річ, що він сказав, що саме карагандинський етап заніс у Норильськ вірус непокори.
1200 українців, так?
1200, яких переслали з Караганди. І от з Караганди пробув цей етап, там було 1000 хлопців, мабуть, українців, були литовці, були грузини і так далі. І оці хлопці, які були взяті в тих лісах, і ще не встигли нічого з собою показати, тому що в таборах вже сиділи люди по стільки років, а ті взяли в 48-му, 49-му. І вони були в Караганді. І вони вже там почали так крутити. А навколо Караганди було дуже багато вільно поселених, розумієте, і теж українців, яких вислали з України за те, що там в родині хтось був в УПА і так далі. І там зрозуміло, що ці хлопці крутять там дуже сильно, і якщо вони зірвуться, то їх підтримують ці цивільні поселенці. І вони тоді сказали, ні, хай на вимирання, їдуть на Норильськ. І оцих 1200 відчайдухів, розумієте, засилають на Норильськ. І вони приїжджають, і починається
А що було в ці 69 днів в ГУЛАГу під час цього повстання?
м'ясорубка.
Не було влади, чи ув'язнені мали більше прав, чи охорона розбіглася? Що, як виглядало це все?
Це виглядало таким чином, що коли хлопці, оце вони вирішили поховати, то влада думала поховати тих розстріляних, оцих хлопців, що загинули під час того, як співали пісні.
Розстріляних, так.
То тоді вийшло так, що влада, знаючи, що існує якийсь такий інтернаціональний розбіг, там українці, може, з поляками, українці з росіянами не могли договоритись, тому що і ті, і ті ненавиділи більшовизм, розумієте, але ті росіяни були за єдиною неділімою, а українці весь час хотіли вибудувати свою країну, розумієте? І тут вони розходились. І вони думали, що на тій почві, на тих національних, так, може щось і вони вийшли спочатку.
В міжнаціональному ґрунті можна щось здобути.
Всі вони і втекли, вони їх просто, ніхто нікого не виганяв. Вони вийшли. А хлопці знайшли спільну мову. Всі. І за ті місяці, що було там, не було ніяких конфліктів, розумієте? Чому всі вони згадують про той час?
Тобто було самоврядування, так я розумію?
Там було самоврядування у всіх таборах. Вони створили свої групи, у них навіть була охорона, вони взяли кухню і так далі. Там було так ще цікаво, що в одному таборі якраз з того табора керувалася вся вода, яка була підведена і для конвоїрів, і для того начальства, до тої влади. І коли вони не привезли їжу, то хлопці перекрили воду. І тоді зрозуміли, що і тут приходиться так, ті провозять їжу, хлопці дають воду, розумієте? Ну і добре там жінки вистояли, добре, жінки голодували. Жінки, коли проголодували 9 днів, то викликали московську комісію. І коли вони говорять з нами, ніколи не говорили навіть як з людьми, нас за людей не вважали. Так номер такий, і всі ці діла там. А тут приїжджає московська комісія і починає з нами говорити. І потім виконує деякі наші вимоги. Розумієте, <laughs> що цікаво. І тоді було так, от дещо полегше. Спочатку вимоги, може, носили навіть такий характер більш економічний. А далі вони стали політичними. Коли питали, щоб зняти номери, скоротити робочий день, розумієте, з 12 до 8 годин, там, тих малих вислати і так далі. А потім пішли вимоги інші, переглянути справи, розумієте?
Повернути тих, дати скосити строки, розумієте? Все це пішло далі дуже сильно, таку форму. Повстання набирало розмаху, розумієте? Історик Макарова, яка стала, вона приїжджає до нас і буде в Києві 21 числа на нашій зустрічі, про що ми скажемо ще окремо. То вона написала, це було саме повстання духу. Розумієте, назвати повстання, де не було зброї, це не повстання, не мов би. Але це було повстання духу.
Пане Михайло, ви були там в Норильську. Які ваші враження і емоції от від перебування на тій землі, в якій залишилися багато українців, там кістьми лягли, були розстріляні, померли від голоду?
Ви знаєте, коли я був там, я був якраз 30 жовтня 2003 року, якраз у такий же день, якому сьогодні ми присвячуємо нашу програму, розумієте, відзначається в Росії День пам'яті жертв політичних репресій. Вони якраз на це 30-те наклали цей день. І вийшло так, що ми були і в ліцеях, і десь зустрічались, і весь час якась така туга. У мене було таке відчуття, що я попав взагалі в радянський час, розумієте? Ну все. І коли говорили, що ми хочемо побудувати пам'ятник, оце буде як пієта, це мати, на колінах у неї син, і поставимо там такий.
Ну, пам'ятник є, так, на сьогодні в Норильську.
Та пам'ятників багато, але єдине, що українцям немає жодного пам'ятнику. А я сказав ні, що пам'ятник треба не так ставити, а треба ставити людину, яка запускає повітряного змія, тому що вони там під час повстання, вони запустили тих зміїв і наліплювали листівки. І коли той гніт дограв, розумієте, листівки розліталися, а там вітри, і вони летіли аж до Ігарки, 100 кілометрів. Розумієте, що це таке? І «Голос Америки» буквально через там кілька днів передав одразу, що в Норильську повстання. Тому що десь там хтось передав, встигли, розумієте, щось таке. І вони звернулись до світу. Вони звернулись, там було написано, на нас знищують, нас той, зневажають, вірте нам. Тому що люди кругом не знали навіть вільнаймані, які там були, розумієте, які приїхали на роботу. І ось для мене я сказав, що пам'ятник має бути людина, от така, знаєте, худа, продуваємо вітрами, стоїть вона і запускає того повітряного змія. Тому що головне треба підкреслити, що було повстання духу, розумієте? І тоді мене вразило, що на Шмітиха, це гора Шмідта, де поховані всі. Євреї поставили пам'ять, японці поставили пам'ять, прибалти всі, поляки всі, розумієте, росіяни, жодного пам'ятника немає в Україні. Я тоді казав, і навіть у мене фільм закінчується, якщо ви пам'ятаєте, що у мене такий Степан Семенюк, керівник повстання в третьому таборі, звертається з листом до уряду і каже, що рідні мої, дивіться, є тим, є тим, є тим. Ми шануємо наших хлопців на Соловках, тому що там загинули, вибачайте, переважна наша еліта. Так, ясно, це потрібно, але повірте, мої рідні, тут же ми вели вперед, ми все підняли.
Давайте подивимося цей шматочок, а потім повернемося до дискусії.
Прошу.
Ще один уривок з фільму «Загадка Норильського повстання».
Уже 50 років минуло, могили мохом поросли, хрестів на них уже немає, є тільки спомин. Тут жили раби імперії страшної, які за волю піднялись і впали в бою, як герої. О, якби Шмідтиха гора якось нараз заговорила і розказала, скільки там вона людей похоронила. Лежать в могилах без хрестів у вічній мерзлоті зарики раби Гулагу і Горлагу, їх черепи кайлом пробиті. Так проводили через вахту Стикс в'язнів мерців червоні харони, щоб із могили зек, бува, не втік. Такі були в ЧК неписані закони. Інтернаціонал там під горою, лежать у вічному спокою литовці, німці, японці, корейці, латиші, естонці, фіни, чехи, словаки, румуни, мадяри, поляки та наші хлопців з України лежать там більше половини. Така вже доля нашого народу, щоб дорого платити за свободу.
Отже, продовжуємо окрему думку. Пане Михайло, а як люди, ті, які сьогодні живуть в Норильську, вони пам'ятають, знають про ці події?
Ви знаєте, там Скажу вам так, я відслідковую цей матеріал, що там дуже цікаво.
І як до цього ставлення?
Наприклад, у них музей дуже цікавий був. Вони тепер створили там навіть декілька зал, присвячених якраз Норильську. Там не повстанню скоріше, а там присвячено просто тим в'язням і так далі. І це вийшло так, що приїхав Путін, приїхав на той меморіал і сказав, це треба пам'ятати. І після того почалось все, знаєте, як крутити, як у нас треба, щоб з'явилось начальство велике, як воно скаже, то вони і починають там. Люди взагалі про це намагаються не говорити. Місто таке, знаєте, воно важке, тому що хтось чесно написав, що туди треба посилати було людей тільки вахтовим методом, там не можна жити. Це місце, правда, для вимирання, розумієте? Коли я там був, правда, була погода добра, тому що сам я сибіряк.
Ну, все одно вічна мерзлота, правильно?
Ну, та ясно. А я як сибіряк, мені легко там було чому? Тому що в ті дні було дуже холодно, там, наприклад, мінус 40. Але, вибачайте мені, там вологості немає, там можна дихати. І тоді, знаєте, якось я навіть там в піджаку міг вийти спокійно. Навіть мені казали, знаєте, ви офіціальна делегація, то ви якось так одягаєтесь. І в мене враження від міста важке, чесно кажу.
Пане Михайло, ще хотів задати таке запитання щодо громадських слухань. Я знаю, що ви наступного тижня проводитимете їх в Україні. Перші вже почалися в Івано-Франківську, вже були щодо 60-ї річниці Норильського повстання.
Так.
Розкажіть, що це буде от у вівторок, якщо я не помиляюсь.
Значить, у вівторок, 21 травня о 18 годині в Києво-Могилянській академії, в культурному центрі, там на вулиці Іллінській, 9, так? Там відбуваються от ті громадські обговорення. Причому громадське обговорення воно присвячено не тільки Норильському повстанню, а буде присвячено саме ненасильницьким методам боротьби. Те, що нам зараз дуже болить, розумієте? Всі ми живемо дуже в такому світі, знаєте, як сидимо на пательні гарячій, розумієте?
В сучасній Україні ненасильницькі способи ведення боротьби в суспільстві.
Ну так, оце нам дуже потрібно. І я вам скажу, що коли в мене виникла думка провести от такі слухання, спочатку я думав просто відзначити. Я призвонив Євгену Олександровичу Сверстюку і сказав йому, що я хотів би провести. Він каже: пане Михайло, я вас підтримую, але, каже, не проводіть це тільки в будинку вчителя. Тому що він знає, яка публіка приходить туди, наша, нормальна, стара і так далі. Знаєте, як люди прийдуть, пошануються і розходять. І тоді ми вибрали, що ми візьмемо студентську аудиторію, розумієте? І я тоді вибрав одразу Прикарпатський університет, тому що там близько живе Євген Степанович Грицяк. Він живе там в Снятині.
В'язень.
А йому, да, 80, керівник повстання на четвертому таборі, та людина, у кого в таборі ніхто не загинув.
ГУЛАГу.
Це перед тим треба, як він організував це, розумієте, як він це відчув. Ну як це, щоб повстання було десь, і що він всіх вивів і вивів за зону, тому що він знав, що почнуть стріляти. І він вміг запевнити людей, що треба вже виходити, і що би це не було. І ось ми збираємось там на цих громадських слуханнях. Будуть дуже відомі люди, розумієте, і у нас і цікаві і модератори, і спікери, і правозахисники там будуть, і все. Ми, чесно кажучи, не кликали жодної партії. Ми піднялися як громадська організація. Мені дуже, дуже повезло з тими людьми, з якими я працюю. Це, по-перше, директор Східноєвропейського інституту розвитку Мрідула Гош, це Марія Томак, відома журналістка, розумієте, Алла Дубровнік. Ну, хлопці є, все нормально. Блискуче провів, наприклад, модерував в Прикарпатському університеті Юрій Андрухович. Так, тут буде у нас Юра Макаров. Це нормальні люди, на яких приходить молодь, і ми про це думаємо.
Пане Михайло, дуже коротко, буквально 30 секунд. Головні висновки для сучасної України з того Норильського повстання, тих подій 60-річної давнини.
Ви знаєте, я думав, що я вже про це забув, як то кажуть, тому що я зняв вже 4 фільми з того, розумієте? Але тепер, я інколи кажу таку річ, що Норильське повстання — це як класичний приклад, тому що, бачите, пройшов якийсь час від того 2006-го, коли я зробив картину, так вже стільки років. І знову воно повертається, знову з іншим якимось, з іншою своєю якостю, як кристал. Тепер, коли тут мене цікавили українці, їх значення, що вони провели це повстання, повели за собою інтернаціоналізм, 86 національностей тільки було. Тепер воно обертається на насильницький метод боротьби. Те, що робив у себе Грицяк і робили в таборах. Як ці люди змогли там, не відповідаючи, їм підкидали ножі, пістолети, все провокували. Вони відмовлялись від цього. І в цьому ми, і цей досвід нам потрібний зараз. Стриматись і вміти вийти. І чому я кажу, що Грицяк, у мене фільм буде про Грицяка, який називається, буде під назвою «Махатма Ганді зупинився в Усті». Устя – це рідне село Грицяка, а Грицяк сповідує ідеї ненасильницької боротьби Махатма Ганді.
Дякую, пане Михайло. Це був пан Михайло Ткачук, автор, продюсер, режисер фільму «Загадка Норильського повстання». Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті жертв політичних репресій. Третя неділя травня. І від себе хотів би сказати, що насправді Норильське повстання стало початком кінця всієї системи ГУЛАГу. Вже за кілька років ті люди, які вижили в тому повстанні, були звільнені. І, як на мене, головний висновок з тих подій, що без боротьби ніколи не буває свободи. Залишайтеся з нами. З вами була «Окрема думка» і я, Єгор Чечеринда. До побачення.